Білгород-Дністровський район готується прийняти біженців з Криму. Про це було повідомлено вісімнадцятого березня на зустрічі з сільськими головами в районній державній адміністрації.
На виконання доручення віце-прем'єр-міністра України, міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Володимира Гройсмана, Вінницька, Запорозька, Львівська, Миколаївська, Херсонська та Одеська області повинні були розглянути можливість розміщення сімей військовослужбовців, які перебувають на території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, а також родин із Автономної Республіки Крим та міста Севастополя на своїй території.
Аналогічне доручення дав і очільник Одеської області Володимир Немировський. В Білгород-Дністровському районі після попередніх нарад з керівниками закладів оздоровлення та відпочинку знайдені місця для розміщення майже однієї тисячі переселенців. В райдержадміністрації відмітили, що місцеві підприємці без вагань згодилися допомогти та прийняти людей. Заступник голови, тримаючи в руках списки, розповіла, що серед осіб, яких очікують, є люди похилого віку та хворі. Тимчасові оселі знайдені, але вони не відповідають усім вимогам та в подальшому не зможуть задовольнити усіх потреб. п'ятнадцять баз відпочинку, де будуть проживати родини військовослужбовців, розташовані на Будацькій косі. А це так звана курортна зона, без шкіл та дитячих садочків, лікарень, постійного транспортного сполучення та решти необхідного. Втім, ніхто не залишиться на призволяще, переконують в ер де а. Подальша доля людей буде вирішуватися. Вже на цьому тижні очікується перша група кримчан, родин військовослужбовців. Більше ста осіб знайдуть притулок в селищі Курортне в санаторії Приморський. За інформацією сільського голови Приморської сільської ради В'ячеслава Козубенка, гостей очікують не раніше середи-четверга поточного тижня. Також на нараді було зазначено, що загальну кількість переселенців, які прибудуть до Білгород-Дністровського району, не визначено. Є вирогідність того, що їх буде більше на одну-дві сотні, ніж планувалося, у зв'язку з ускладненням ситуації в Миколаївській та Херсонській областях. На даний час питання розселення нових мешканців Білгород-Дністровщини є найголовнішим.
Я прошу вас всіх у найкоротші терміни, в першу чергу сільські ради, всі керівники територіальних структурних підрозділів, всі, які мають, люди, які мають таку можливість, жителі нашого району. По-перше, у найкоротші терміни знайти людей, які можуть взяти до себе на проживання переселенців. По-друге, зробити моніторинг будинків у населених пунктах району, в які вже можна заселити людей, або в які можна буде заселити людей після проведеного там е, поточного ремонту. Звичайно, капітальний буде тривати довго. Наступне – знайти домовленості з господарями дачних будиночків. Таких у нас є багато по всьому району, особливо сторона Миколаївки, Приморського, Вільного, Курортного і так далі, які придатні для тимчасового чи навіть постійного проживання людей, і господарі готові їх надати.
У зв'язку з винятковістю ситуації приймається будь-яка інформація та допомога. В районній державній адміністрації звертатися до кабінетів двадцять третього та двадцять четвертого, Та за телефонами два двадцять чотири сімдесят вісім, два сорок тридцять три.